Голи з центра поля – явище доволі рідкісне. Здається, що квітку папороті на Івана Купала люди знаходять частіше, ніж футболісти вражають ворота з дальньої дистанції. Однак, якщо таке взяття воріт трапляється, то воно майже одразу стає найпопулярнішою темою обговорення у футбольних ЗМІ. Коротше кажучи, голи з центра поля – це завжди сенсація. У цьому відео мова піде про точні дальні постріли, про такі собі футбольні хаймерси, якщо вам буде зрозуміліше. Всім привіт, з вами Костя Фолстен, і сьогодні ми будемо з вами насолоджуватися справжньою футбольною красою. Це топ десять голів з центра поля. Традиційно перед тим, як почати, я пропоную вам підписатися на мій канал та долучитися до українського Ютубу. А також не забуваємо про хлопців та дівчат з зе ес у. Давайте їх підтримаємо грошиками. Посилання під цим відео. Десяте місце – гол Хабі Алонсо у ворота Ньюкаслу. Відкриваємо мій топ класика англійської прем'єр-ліги. двадцятого вересня дві тисячі шостого року Ліверпуль приймав Ньюкасл. На сімдесят дев'ятій хвилині вже за рахунку один нуль на користь господарів Хабі Алонсо відібрав м'яч у центрі поля, пройшов із ним до краю центрального кола на своїй половині та пробив. М'яч полетів просто у ворота. Цьому частково посприяло те, що воротар сорок Стівен Харпер підсковзнувся. Однак удар був такої сили, що навряд чи цей епізод закінчився б інакше. Тодішній тренер мерсисайців Рафаель Бенітес розповів таке. Смішно згадувати, але перед тим, як Хабі вдарив по воротах, я збирався крикнути йому, щоб він пасував на Джерарда, що забігав праворуч. Алонсо чудово бачить поле, і це був чудовий гол. І мене він не здивував, бо я бачив, як він практикував подібні удари на тренуванні. Ну і Алонсо після матчу зізнався, що це не випадковість. Мені подобається працювати над цим з тренерами. Часто вони кричать на мене, тому що дуже багато м'ячів вилітає за межі поля. Але ці удари – це те, що я люблю і намагатимусь продовжувати робити далі. Відпрацювання дальніх пострілів мало позитивний результат не тільки у матчі з Ньюкаслом. сьомого січня дві тисячі шостого року в матчі Кубка Англії з клубом Лутон Таун Хабі Алонсо забив найдальший гол в історії Ліверпуля, вразивши ворота супротивника зі своєї половини поля, приблизно з шістдесяти метрів від воріт суперника. Так, це взяття воріт важко назвати красивим, але я все ж вирішив про нього згадати, щоб підкреслити, що Алонсо був справжнім майстром дальніх ударів. Дев'яте місце – гол Девіда Бекхема ворота Вімблдону. Я не міг оминути цей хайлайт, адже завдяки цьому неймовірному голу Бекс прославився. У дев'яносто шостому році Девід тільки-но закріпився в основі ем ю і був ще далекий від світової слави, але після феноменального закидання за комірець досвідченому Нілу Саллівану з Вімблдону про Бекса дізнався весь світ.
Через кілька днів після того матчу його викликали до збірної Англії. Гол легенди світового футболу має культове значення для англійських вболівальників. Вони й досі називають його м'яч у ворота Вімблдону «That goal», що перекладається як «той самий гол». Якщо детальніше розібрати епізод, то можна сказати, що Девід майстерно скористався помилками суперників. І я зараз не тільки про те, що голкіпер задалеко вийшов з воріт. Коли Бекс отримав м'яча у центрі поля, у нього було багато часу, щоб подивитися, де воротар та інші суперники, оцінити ситуацію і прийняти рішення завдати удар. Якби хоч один оборонець Вімблдону зробив навіть намагання пресингувати Девіда, навряд той би зважився на постріл. Але применшувати майстерність удару видатного англійця теж не можна, бо з такої дистанції влучити в ворота – це, м'яко кажучи, завдання із зірочкою. Пізніше Бекс поділився емоціями від забитого голу. Цей момент змінив моє життя. Я був на сьомому небі від щастя. Мені хотілося потиснути руку кожному і провести на полі ще годину. Пізніше подібний м'яч Девід забив і у чемпіонаті США, де він виступав за Лос-Анджелес Гелаксі. Так, воротаря не було на місці, але ти все одно спробуй влучити з такої відстані. Восьме місце – Чилаверт у ворота Ріверплейту. Особливість цієї підбірки у тому, що голкіпери зазвичай будуть виступати у якості антигероїв епізодів. Але легендарний парагваєць – це виключення. Зараз буде хайлайт, де голкіпер красунчик, ну як мінімум один з них. Хосе Луїс Чилаверт завжди славився своїми голами. За роки професійної кар'єри їх у нього назбиралося кілька десятків, але цей можна виділити окремо. Ось як згадує цей гол сам герой. Гру було зупинено за порушення правил на нашій половині поля. Воротар Бургос вийшов далеко з воріт та розмовляв із захисником, не спостерігаючи за тим, що відбувається на полі. Я вийшов у центр поля поскаржитися на порушення правил, і коли знаходився за п'ять метрів від м'яча і побачив, що відбувається, я просто вирішив ударити по м'ячу. Мої товариші по команді кричали «Стій, стій», але я заволав, що буду бити, і все пройшло як по маслу. Спочатку все виглядало так, що м'яч пройде значно вище воріт. Потім раптом він почав опускатися за голкіпером і влетів у ворота. Якби я виконав ще тисячу таких ударів, я б ніколи не забив так само. У той момент м'яч влетів у ворота і допоміг нам виграти гру. Сьоме місце – Миленко Ачимович зі Словенії, ворота збірної України. Один з найболючіших спогадів для всіх українських вболівальників. тринадцятого листопада дев'яносто дев'ятого року Словенія обіграла Україну, забивши досі найтрагічніший гол в історії команди синьо-жовтих. Тоді ми були як ніколи близькі до дебюту на чемпіонаті Європи, вважалися фаворитами протистояння зі збірною Словенії, але цей гол Міленка Ачимовича після помилки Олександра Шовковського перекреслив усі надії. Пізніше Сашо згадував свою помилку наступним чином.
Якщо повертатися до цього епізоду, то я б нічого не змінював. Наступного разу, якби повторилася ситуація, зіграв би так само. Я бачив, що до цього м'яча ніхто не біжить, розумів, що встигну. Все робив правильно, але коли вибивав, м'яч просто впав з ноги і неймовірно випадково потрапив прямо в суперника. Я хотів зробити винос по брівці подалі, але, на жаль, не пощастило. Не знаю, як вам, а мені й досі боляче згадувати той випадок. А тепер настав час пограти, бо ви щось засмутилися через той гол Україні. Напишіть у коментарях, що то за футболіст і де він грає, якого я заховав у своїх гіфках. А можливо, він вже і не грає. П'ять перших правильно написавших і потраплять у мій наступний відос. Всім щасти! Шосте місце Уейн Руні у ворота Вестгема. У чотирнадцятому році у матчі тридцять першого туру А П Л футболіст також записав своє ім'я у список авторів голів з центру поля. Постраждав від легенди Манчестер Юнайтед лондонський Вестгем. На сьомій хвилині матчу Уейн у боротьбі з захисником прийняв м'яч поруч із центральною лінією, озирнувся і, недовго думаючи, запустив його у дальній кут воріт суперника. Бідний воротар молотобійців настільки не очікував такого розвитку подій, що заплутався у власних ногах і впав на газон. Тодішній наставник Ем Ю Девід Мойс після гри зізнався, що на той момент одразу згадав гол Девіда Бекхема, який той забив у дев'яносто шостому році Вімблдону. Цитата. Кожен міг згадати гол Бекхема, боявся, що м'яч після удару об землю перелетить через поперечину. Руні – гравець світового рівня. Його гол був таким самим. Він показав невелику частину своєї майстерності та чудових можливостей. Тим часом форвард Ем Ю Уейн Руні зізнався, що вважає свій гол навіть кращим за той, що забив Бекхем. Чи краще мій гол, ніж той, який забив Бекхем? Так, звичайно. Я подивився, де воротар, а потім пробив. Раніше я намагався зробити цей трюк і нарешті зміг забити аналогічний гол. П'яте місце. Мартін Палермо у ворота Велеса. Напевно, аргентинський екс-футболіст, коли чує про те, як хтось забив з центра поля, закочує очі, типу, а чим він забив? Ногою? Це попса. І Мартін має на це право, адже свій м'яч з дальньої дистанції він забив головою. Це диво сталося у матчі чемпіонату Аргентини, де Бока Хуніорс зустрічався із Велес Сарсфілдом. За рахунку два два голкіпер гостей Герман Монтоя зіграв на виході, кулаками вибивши м'яч прямо на голову Палермо. Той не розгубився і, щойно перейшовши радіус центрального кола, вдарив по воротах. Цей рідкісний по красі гол для всього виявився переможним. Цікаво, що м'яч став для Мартіна як орк на нашій землі, двохсотому найвищому дивізіоні Аргентини.
Четверте місце – Роман Войнаровський, ворота Фенікса Іллічівця. Це не просто гол українця з центра поля, це найшвидший гол з центра поля в історії. Вже на четвертій секунді м'яч опинився у сітці воріт, бо дві секунди Роман робив розбіг, і ще дві секунди знадобилося м'ячу, щоб дістатися воріт. Не всі вболівальники ще встигли зайняти свої місця на трибуні, а ті, хто сидів, одразу і не зрозуміли, що сталося. Адже зазвичай гра починається з розведення м'яча всередині поля, один гравець віддає пас іншому. А тут Войнаровський пробив з першого дотику, як за звичайного штрафного удару. Гравці Фенікса намагалися оскаржити ситуацію, але арбітр без вагань показав на центр поля, і м'яч у гру мали вводити вже вони. Як потім згадував той момент сам автор голу. Я помітив, що голкіпер суперника неправильно зайняв позицію. Він вийшов із воріт метрів на сім-вісім. Я швидко оцінив ситуацію і попередив хлопців, що готовий вдарити відразу після свистка. Удар вийшов сильним та точним. М'яч опустився, як то кажуть, за комірець воротаря. Особливо приємно, що доставив радість цим моментом моїм найвідданішим уболівальникам, дружині Марині та синові Артему. Артемці якраз виповнилося напередодні чотири роки, і він з мамою прийшов на футбол. Такий йому подарунок від мене. Дуже мила історія. Ну от ми з вами дісталися до трійки найкращих голів з центра поля. Знову ж таки, на мою думку. Давайте швиденько дивитися на них. Третє місце – Патрик Шик у ворота Шотландії на Євро двадцять двадцять. Так сталося, що найкращий гол того турніру був відомий вже після першого туру. Адже саме тоді чехи перемогли шотландців з рахунком два нуль, а Патрик Шик поклав, можливо, головний шедевр у своїй кар'єрі. На відміну від більшості епізодів цієї підбірки, у Шика не було багато часу на роздуми та навіть можливості нормально подивитися, чи встиг повернутися голкіпер у ворота, чи ні. Отримавши м'яча у центрі поля у супроводі захисника суперників, Шик наважився на удар та не прогадав. М'яч влетів у ворота, а разом із ним і воротар Девід Маршал. М'яч був забитий з сорока п'яти з половиною метрів, що є найдовшою дистанцією забитих м'ячів на чемпіонаті Європи з вісімдесятого року. Після гри Патрик доволі скромно прокоментував той м'яч. Другий гол. Я бачив, що голкіпер вийшов із воріт. Ще в першому таймі я наголосив для себе, що така ситуація може виникнути. Я уважно спостерігав протягом усього матчу, де він стоїть. Закономірно, що тоді Шик був визнаний найкращим гравцем матчу, а вже через деякий час і автором найкращого голу на Євро. Друге місце – Алесандро Флоренці, ворота Барселони. Якщо ви помітили, серед попередніх хайлайтів не було моменту з топовим голкіпером, який припустився помилки. І щоб у вас не складалося враження, що голи з центру поля – це заслуга лише посередніх воротарів, які люблять ловити гава, вийшовши за межі штрафного майданчику, я розкажу вам про шедевр, який створили ноги Алесандро Флоренці.
У п'ятнадцятому році Барса грала з Ромою, і на тридцять першій хвилині відбулося те, чого ніхто не очікував. Особливо від Тер Штегена. Алесандро Флоренці прорвався правим флангом і прямо з центру поля бахнув за спину німцю. Завдяки цьому голу Рома уникла поразки в першому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Я хочу підкреслити, що це п'ятнадцятий рік. Барса тоді ще була футбольним монстром та діючим переможцем Ліги чемпіонів. Можна тільки позаздрити впевненості Алесандро, адже він наважився на таку авантюру. Трибуни влаштували на той момент двадцятичотирирічному уродженцю Риму овацію, що тривала кілька хвилин. Після матчу емоції переповнювали італійця, і він у фарбах передавав свої враження спортивній пресі. Цитата. Емоції були різні. Перші емоції з'явилися, коли я побачив, як м'яч летить у напрямку до воріт. Вже тоді виникло приємне відчуття. Потім виникло почуття, що м'яч, можливо, навіть влучить у площину воріт. А коли я побачив, що м'яч у воротах, а вболівальники божеволіють, це були одні з найсильніших емоцій за всю мою футбольну кар'єру. Коли я пробив, Де Россі крикнув «Божевільний». Але потім він мене похвалив. Почути компліменти від нього та Тотті – це просто фантастичне відчуття. Перше місце Деян Станкович у ворота Шальке. Удари першим дотиком – це завжди феєрично, якщо, звісно, м'яч потрапляє у ціль. Незалежно від дистанції, такі голи хочеться переглядати ще і ще. Саме такий постріл зробив Деян Станкович у одинадцятому році у поєдинку з Шальке. Серб відзначився вже на двадцять шостій секунді першого матчу чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Мануель Нойер вирішив зухвало зіграти головою на виході зі штрафного, тим самим випередивши Дієго Міліто. М'яч полетів у район центрального кола, де на нього очікував Станкович. Серб ані секунди, не сумніваючись, першим же дотиком відправив його в ворота німецької команди. Після того, як я забив з центру поля, всі питали: ти що, здурів? І як тобі тільки прийшла ідея вдарити звідти? Згадує екс-гравець збірної Сербії. Я відповідав, що іноді ти навіть не думаєш, просто робиш щось, дивуючи часом навіть самого себе. Зі слів Деяна може скластися враження, що той гол то просто випадковість, але це не так. Річ у тому, що у схожому стилі Станкович забивав ще раніше, у дев'ятому році. Тоді від півзахисника Нерадзурі постраждала Дженоа. Амелія віддавав передачу на лівий фланг, але Станкович і перехопив першим же дотиком, направивши м'яч у ворота. Підсумовуючи, можна сказати, що так, один раз забити таке чудо – то випадковість, але якщо провернути це двічі, тут вже скоріш закономірність. Ось такі футбольні хаймерси я для вас підібрав. Друзі, а які голи з центра поля ви вважаєте найкращими? Пишіть у коментарях, обов'язково прочитаю. А в мене на цьому все. Не забудьте підписатися на мій канал та тиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Бувайте здорові! Все буде Україна!